Грибок на ногах, і вже скільки тих мазей, кремів, ліків ви перепробували, все минає, але ненадовго. Слухайте уважно. Грибок – це не тільки про нігті чи стопу, він починається всередині з кишківника. Антибіотики, солодке, стрес, ослаблений імунітет – усе це створює ідеальні умови для його розмноження. Поки ви мажете палець, всередині грибок розростається далі. А аптечний флуконазол? Він має тимчасовий ефект і навантажує печінку. І грибок часто повертається. Тому я підходжу інакше, комплексно. Очищення організму, підтримка імунітету і рослинні противогрибкові засоби. Без хімії, без шкоди для печінки, все на основі карпатських трав. Фунгіцин – рослинна альтернатива флуконазолу, дермісан очищує шкіру та кров, і лімфорен очищує лімфу, яка розносить грибкові продукти по тілу. Бо грибок – це не про плями, це ціла система, і саме так ми з нею і працюємо. Не просто прибираємо симптоми, а створюємо умови, в яких грибок не виживає. Це не про чарівну таблетку, але це глибоке і реальне відновлення. І в мене є результати навіть у тих, хто роками не міг із цим справитись. Хочете спробувати інший підхід? Напишіть мені слово «грибок», я підберу програму саме для вас.